Всім привіт! Перед вами новинний випуск із найактуальнішими подіями ігрової індустрії. Сьогодні нам є про що поговорити, тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. З'явився повноцінний геймплейний трейлер Armored Core разом із датою виходу, а саме 25 серпня 2023 року. Виглядає все так, знаєте, у японському стилі. Маємо величезних мехів, вони один з одним б'ються, навколо вибухи. Тобто виглядає все дуже цікаво та динамічно. Єдине, що в трейлері були кадри від третьої особи. Скоріше за все, керування і відбуватиметься таким чином, але інтерфейсу нам взагалі не показали. Тим не менш, дійсно класний проект у відомому всесвіті. Подивимося, що розробники для нас приготували. Здається, що Microsoft вирішили із другої частини ремастеру Age of Empires створити якусь, скажімо, універсальну стратегію в цій серії. Воно, в принципі, і не дивно, адже це улюблена частина гравців, і загалом ремастер розробники нам подарували просто неймовірний, який досі збирає величезну кількість гравців навколо себе. Нещодавно стало відомо про нове доповнення до гри під назвою Return of Rome, яке увібрало до себе всі цивілізації першої частини і одну нову, та додало їх у другу частину гри. Реліз запланований на 16 травня. У Майкі знову проблеми, і вони знову пов'язані з угодою про купівлю Activision Blizzard. Тільки-но регулятори почали схвалювати цю угоду, тільки-но всі почали вірити, що вона таки відбудеться, Microsoft вже навіть почали її рекламувати у лондонському метро, як регулятор Великої Британії взяв і не схвалив її, зауваживши, що є побоювання стосовно хмарного геймінгу. І якщо у вас над головою зараз з'явився знак питання, типу, до чого тут хмарний геймінг, то я вас розумію. Усі дивляться на успіх Animal Crossing і будьте певні, що кожен видавець хотів би мати в себе подібний проект, який би приносив величезні гроші. В цьому плані Nintendo, звісно, вміють вразити. І ось розробники Paleo Pines вирішили трохи в цьому напрямку попрацювати. Хто зна, можливо, буде успіх. І він дійсно може бути, адже гра доволі цікава. Ви будете жити у світі, в якому динозаври не вимерли і будуть допомагати вам у будівництві чудового ранчо. Вам потрібно буде досліджувати острів, його таємниці, відкривати нових динозаврів та ще багато чого іншого. Виглядає суперово. Якщо ви сумували за такими, знаєте, класичними пригодами, коли вам потрібно керувати героєм, проходити різноманітні рівні і таке інше, то наразі в розробці знаходиться гра про героя дитинства під назвою Інспектор Гаджет Mad Time Party. На жаль, поки ніяких трейлерів немає, маємо тільки скріншоти, які ви бачите на екрані, але вже відомі деякі деталі. Наприклад, нам доведеться досліджувати Метро Сіті, і схоже, що світ буде відкритим, адже ви зможете брати різноманітні квести. Буде 16 міні-ігор, багатокористувацький режим тощо.
Пам'ятаєте свої перші емоції, коли ви вперше побачили трейлер першої частини Mirror's Edge? Це було щось дуже нове, дуже крутезне і незвичайне. Величезна кількість гравців у всьому світі чекали на цей проект. Але, на жаль, на другій частині все зупинилося. Тим не менш, японські розробники вирішили зробити щось подібне та анонсували Bright Tracer – швидкісний біговий екшен. Причому реліз у Steam запланований вже у травні. У цьому проєкті вам доведеться пересуватися не містом, а кіберпростором та перемогти вірус. Виглядає все дуже цікаво та динамічно. 11 травня відбудеться реліз консолі, яка потенційно може позиціонувати себе як конкурент Steam Deck. Зустрічайте ASUS ROG Ally. Цей пристрій за технічними характеристиками перемагає консоль від Гейба, і причому коштувати він буде не набагато дорожче за Steam Deck, яка за максимальну комплектацію просить $649, тоді як консоль Asus коштуватиме $699, різниця у 50 баксів. Що стосується більш бюджетних моделей, питання відкрите. Почали ширитися чутки, що на шоукейсі від Sony нам продемонструють продовження серії Mortal Kombat, а саме 12-ту частину. Якщо це дійсно так, то потенційно Sony уклали угоду з NetherRealm стосовно якихось ексклюзивних речей. Наприклад, у 9-й частині на PlayStation був Кратос як ігровий персонаж. Інсайдери припустили, що презентація від Sony відбудеться наприкінці травня, саме тоді станеться анонс та різноманітні подробиці про гру. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вашій підтримці я можу створювати та поліпшувати цей контент. Дякую. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески просто неймовірні. Щиро вам дякую. Плюс, любі глядачі, я зараз міркую стосовно того, як зробити новини більш цікавими і що для цього потрібно купити, аби ви отримували дійсно оригінальний контент. Можливо, ви би хотіли, аби новини розповідалися іншим чином, чи, наприклад, швидше тощо. Тому якщо у вас є ідеї, прошу до коментарів. А ми продовжуємо. Через 30 років повертається гра під назвою Flashback, причому реліз запланований на листопад 2023 року, а анонс її відбувся взагалі у 2021-му. Перша частина стала однією з найкращих ігор всіх часів, адже показала гравцям, якою може бути анімація у 1992 році, та яким чудовим можна зробити геймплей. Коротше, продовження чекати залишилося зовсім недовго. Чи є серед наших глядачів ті, хто грав ще у першу частину? Розкажіть, як це відбулося, і свої враження. Буде дуже цікаво почитати. Вінс Зампелла вирішив порушити тишу та відповів на запитання стосовно майбутнього серії TITANFALL, зазначивши, що наразі студія Respawn Entertainment не займається третьою частиною, адже зайнята низкою інших проєктів. Але він дуже хоче зробити продовження серії, тому маленька надія на те, що TITANFALL 3 може побачити світ, залишається. Плюс, якщо так припустити, то вихід продовження був би досить медійною подією, адже Apex Legends наразі дуже популярна, а її дія відбувається у тому ж всесвіті, тому потенційних гравців TITANFALL 3 могло би бути досить багато.
У минулому випуску новин ми з вами говорили про новенький логотип Remedy та їх плани. Тепер давайте трохи поговоримо про ремейки перших двох частин серії Max Payne. Адже станом на початок 2023 року вони знаходилися на стадії концепту. Тепер цей концепт вже підтверджують, про що свідчить нещодавній фінансовий звіт студії. Це говорить про те, що розробка триває, і ремейки класики ми таки отримаємо. Але потрібно розуміти, що чекати ще дуже і дуже довго. Ми вже досить давно обговорюємо деталі майбутньої гри про залізну людину. Офіційного анонсу поки не відбулося, але то тут, то там з'являються якісь нові подробиці. Таким чином, на минулому тижні з'явилося оголошення, в якому зазначалося, що розробники шукають людину, яка має досвід написання сценарію для ігор у відкритому світі. Потенційно Marvel націлилися на те, що їх усі ігри будуть у відкритому світі. Після успіху Спайдермена це не дивно. Останнім часом взагалі ніяких новин не чутно стосовно студії Bungie. В принципі, їх і не було. Просто знову ж таки звернули увагу на вакансії до студії, судячи з яких розробники наразі працюють над неанонсованою грою на рушії Unreal Engine 5, і вона може бути мережевою грою, але не по типу Destiny, а чогось більш класичного, як от Team Deathmatch. Продовження легендарної серії під назвою Jagged Alliance 3, вихід якої невідомо коли відбудеться, але тим не менш портал IGN поділився думкою стосовно гри, адже їм довелося пограти. Автор статті зазначає, що гра, принаймні ті години, які він грав, виглядає досить цікавою. Він каже, що у вас досить велика варіативність вирішення задач на рівнях та цікава історія. Є поціновувачі серії, що ви скажете? Фанати та просто гравці нарешті дочекалися. Сьогодні світ побачить Star Wars Jedi Survivor. Хто вже встиг пограти, можете писати свої враження у коментарях під відео, аби ті, хто сумніваються, брати чи ні, могли для себе вирішити. Давайте поговоримо про знижки. У Steam Deep Rock Galactic віддають за 125 гривень. Red Dead Redemption 2 можна придбати за 296 гривень. Humankind віддають за 199 гривень. Бандл з іграми Portal можна придбати за 32 гривні. Кіберпанкову пригоду Ruiner можна додати до бібліотеки за 55 гривень. У PS Store The Crew 2 можна купити за 265 гривень. It Takes Two можна придбати за 699 гривень. Call of Duty Black Ops Cold War можна забрати за 659 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую за перегляд. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку. Скоро побачимось!